Хочеш зекономити 10 тисяч доларів на квартирі?
Лови три коротких лайфхаки. Шукай квартиру з поганими фото. Багато продавців викладають фото з поганим освітленням, безладом або старими меблями. Люди їх ігнорують, тому власники змушені знижувати ціну. Що робити? Запитати більше фото або піти на огляд. Часто такі квартири виглядають значно краще в реальності. Торгуйся правильно, не проси просто знижку. Як це працює? Продавець не хоче скидувати ціну просто так, але є нюанси, які можна використати. Що робити? Перевірити аналоги в цьому районі. Якщо є дешевші, аргументувати цим, знайти недоліки, старі вікна, сантехніка, наприклад, стіни тощо. І сказати: ремонт цих проблем обійдеться в 10 тисяч доларів, наприклад. Давайте зробимо знижку. Відстежуй гарячі варіанти. Квартири, які висіли 3 плюс місяці, часто продаються з хорошою знижкою. Що робити? Підписатися на всі оголошення, що подобається, і моніторити їх. Якщо ціна падає, це сигнал, що продавець готовий ще поступатися. Збережи, щоб не втратити. Якщо хочеш більше таких лайфхаків, напиши "хочу" в коментарях. І я тобі відправлю ще три лайфхаки, які допоможуть знизити ціну мінімум на 10 тисяч доларів при купівлі квартири.